Про роботу митниці будемо говорити далі. Митна сфера стала абсолютним лідером з виконання угоди про асоціацію з Євросоюзом у 2024 році. Про це свідчить звіт, який підготували урядовці. Як інформує Державна митна служба, торік приріст склав плюс 30%. А загалом за 10 років митники виконали зобов'язань на рівні 91%. І це один із найвищих показників серед усіх напрямків. Нагадаємо, угода про асоціацію була підписана у 2014 році. Фактично вона є так званою дорожньою картою реформ і водночас інструментом наближення України до норм ЄС.
Просто зараз з нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів та, власне, митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю вас.
Тож, пане Олексію, минув перший квартал. Чи можемо певним чином підсумувати, наскільки добре виконує свої функції митниця?
Дякую вам за запитання. Ви знаєте, дійсно, митниця сьогодні – це не тільки про контроль, це про дохід і найголовніше дохід для армії. Якщо ми говоримо про березень місяць 2025 року, то митниця перерахувала до державного бюджету 57,6 мільярдів гривень. І це майже на 10 мільярдів гривень більше, ніж за січень місяць. А якщо ми візьмемо перший квартал 2025 року, то це 152,8 мільярда гривень. І дійсно це гроші на оборону і гроші на забезпечення. За січень і лютий ми маємо виконання доходної частини всього бюджету на рівні 20%, це якщо взяти рік за 100%. І отже, маємо всі підстави сказати, що функцію наповнення бюджету Державна митна служба точно виконує добре. Але митниця – це не тільки про цифри, це і про запобігання тіньової економіці. І тут є також гарні результати. У січні, у березні митники виявили 2455 порушень митних правил, тобто виявлення контрабанди на загальну суму 1,4 мільярда гривень, і у судах вже знаходиться 1370 справ. Це результати, які перевищують результати минулого року майже в два рази. Ще один важливий маркер. У березні Україна експортувала товарів на 3,6 мільярда гривень, і це, вибачте, доларів, і це більше, ніж у минулому році, майже на 4,5%, а це вже можна говорити про невелике оздоровлення економіки нашої. Але питання, чи є проблеми? Так, є. І одне з таких питань проблемних – це сервіс. Український бізнес хоче бачити митницю відкритою, прозорою, зручною.
При цьому на сьогодні, за оцінками експертів, 66,5% підприємців вже визначають ефективність роботи нашої митниці. І я хочу сказати, що це найкращий показник з 2016 року. Причому всі говорять про необхідні реформи. Ну, ми всі точно знаємо, що чекати в чергах – це не реформи, це проблема. Чи буде боротись митниця з чергами? Так, буде. Будуть зменшувати за рахунок технічного оснащення та технологічних рішень. Також планується збільшити кількість пропускних пунктів. Зокрема, в планах уряду до 30-го року оновити 29 пунктів пропуску на кордоні та збудувати 17 нових. Тому можу сказати, що митниця найближчим часом повинна все не більше ставати не каральним органом, а сервісною інституцією, яка допомагає нашим підприємцям і нашим українцям.
Пане Леонов, ви зазначили, що українські підприємці чекають від митниці реформ. А чого чекають від української митниці наші європейські партнери? І як відбувається трансформація української митниці на нашому європейському шляху?
Ну, ви на початку дуже важливий момент зазначили, що дійсно митний розділ отримав найвищу оцінку в звіті Європейської комісії за програмою Ukraine Report 24. І, скажімо так, технології на митниці потрошки наближаються до європейських стандартів. Також 25 березня відбулася велика зустріч голови митної служби з країнами Північної Європи. На цій зустрічі були представники Ісландії, Данії, Норвегії, Фінляндії, Швеції. І за підсумками зустрічі всі ці представники надали дуже високу оцінку реформам в митній сфері, що проводяться в Україні. На сьогодні ми вже запустили автоматизовану систему оформлення, і час очікування на митниці зменшився майже на 35%. А загалом можу сказати, що в Євросоюзі 70% митних декларацій оформлюються до 5 хвилин. І це дійсно має стати, я вважаю, нашим пріоритетом. Тож варто відзначити, що Держмитна служба офіційно стала таким партнером програми Всесвітньої митної організації з протидії корупції та сприяння доброчесності у митній сфері. Ну і серед стратегічних завдань розробка нового митного кодексу України на основі митного кодексу Євросоюзу. Над цим вже працюють 15 експертів, і в найближчій перспективі буде дуже серйозний двосторонній скринінг законодавства України та Європейського Союзу.
Мешканці Харківщини і, власне, міста Харкова, до уваги вам інформація.
Повітряна тривога у вас лунає, повітряні сили ще не пояснили причину, але зважайте, будь ласка, на цю інформацію і користуйтесь укриттями. Пане Олексію, повертаючись до певних перспектив, ну, я тут, можливо, навіть проведу певну паралель, знаєте, з ремонтом в квартирі, його можна робити вічно, так само довго можна щось реформувати і покращити. Повертаючись і певним чином окреслюючи, чи є певне бачення, як покращити роботу митниці, там, скажімо, в коротко- або середньостроковій перспективі?
Ну, знаєте, якщо коротко, то це реформа глибока і системна. На сьогодні, завдяки спільній праці уряду, митниці і Верховній Раді, ми криміналізували контрабанду, що дало нам дуже серйозні цифри, і ми бачимо результати виявленої контрабанди за цей рік і за минулий рік. Вони, ще раз повторюсь, майже вдвічі більше, ніж за період раніше. Ми імплементуємо норми Митного кодексу Євросоюзу і сьогодні вже працюємо над розробкою нового Митного кодексу України. Також працюємо над законодавством, яке змінить підхід до оцінки ефективності митниці. Ну і найголовніше, митниця може отримати правоохоронну функцію, а це сьогодні вже боротьба з контрабандою не на папері, а в реальному житті. Тобто, ви знаєте, сьогодні митниця – це не просто про товари, це про державу, і насправді від її ефективності залежать і соціальні питання, і скільки броні отримає військо, і навіть наскільки стабільною буде гривня в державі.
Дякуємо. Дякуємо, пане Олексію, за важливі відповіді. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики.